Друзі, всім привіт! Продовжуємо вивчати мову Python. Якщо вам ця тема цікава, обов'язково підписуйтесь на канал, підтримуйте його а, своїми коментарями, а, своєю підпискою, переглядами. Я надіюсь, для вас це буде дуже цікаво, ця тема, якщо ви вивчаєте Python на початковому рівні, звичайно ж. Сьогодні ми продовжимо розглядати тему з пам'яттю. А як я сказав, ця тема доволі таки складна, як вбудована взагалі пам'ять в програмуванні в різних мовах, як вона використовується. І сьогодні ми використаємо такий візуалізатор, ось він, python tutor крапка com. Можете їм також скористатися для того, щоб зрозуміти, як працює пам'ять, як вона розподіляється, як вона запускається і так далі. Значить, на цьому ми прикладі деякому зараз поглянемо, як воно у нас працює. Щоб було зрозуміло, давайте я дещо прокоментую. Так, у нас тут є оце зліва область пам'яті, а, вірніше таке віконце, де можна вводити свій код. Тут у нас якийсь вже код представлений. А, тут у нас представлені, по суті, дві функції і запуск однієї з них. Давайте побачимо, що роблять ці дві функції. Значить, перша функція — це функція, яка конвертує в хвилини, чи верніше, так, хвилини, години. Так, то ми повинні отут ввести години, а вона нам конвертує їх в хвилини. Ми бачимо, що ми повинні, нам є підказка, що ось коментар, бачите, це все коментар іде. В цьому коментарю нам сказано, що функція повертає, верніше отримує int, ми повинні ввести int, і нам віддасть int, тобто число, ціле число. І конвертація відбувається наступним чином. Ми, от, як приклад, передаємо якесь значення, нам повертають хвилини. Тобто дві години це сто двадцять хвилин. Працює і вона наступним чином. У нас тут створюється локальна змінна result, яка буде дорівнювати передані нам години, помножити на шістдесят, і потім буде викликана функція return result. Ми повернемо якби результат зовні цієї функції, вона поверне. Друга функція — це convert to second. Ми знову ж таки передаємо сюди години, треба перевести їх в секунду. Так? Як нам це зробити? Знову ж таки, нам підказка дає в коментарі, що ми повинні передати сюди int, тобто ціле число, і ми отримуємо int, повернеться функція int, ціле число. Як вона це зробить? Вона візьме, <clears throat> викличе, по-перше, функцію convert to minute, to хвилини. Значить, всередині ця функція, ми бачимо, викликає іншу функцію, вже вище, да? Convert to minute у нас вже є.
Відповідно, ця функція нам поверне хвилини, і ці хвилини ми помножимо на шістдесят і, помно... і отримаємо секунди. Таким чином, от, коли ми запустимо seconds to, convert to seconds, передаємо сюди число чотири, це чотири години, ми хочемо перевести їх в секунди. Значить, в нас що? Викличеться функція convert to seconds, всередині буде викликана функція convert to minute. Відповідно, вона відпрацює, віддасть нам а, із години в хвилини, а із хвилин ми переведемо вже в секунди і помножити на шістдесят, і нам поверне це значення. Значить, <clears throat> тепер як працює цей візуалізатор, що ми тут хочемо побачити? Ми хочемо побачити, як всередині комп'ютера розподіляється пам'ять. І саме в мові Python нас це також цікавить. Як функції, де вони знаходяться, де наші змінні будуть знаходитися і так далі. Для того, щоб запустити, нам потрібно просто кожен крок пройтися і, відповідно, візуалізатор нам буде показувати, що буде відбуватися на кожному кроці. Ми зараз бачимо, що ми зараз знаходимося на першому кроці, стрілочка показує на визначення функції. Тобто ми ще Python, вважайте, що не запустили, ми тільки переходимо до першого кроку запуску його. Відповідно, функція ще не визначена, ми бачимо оце справа ділянка, це сама пам'ять. Причому тут у нас будуть дві області пам'яті, і е, в даному випадку зараз ні одна з областей не заповнена нічим. В комп'ютері е, у нас завжди будуть е, дві ділянки, це стек і це heap. Стек е, – це пам'ять, яка <clears throat> послідовна е, запускається, відводиться вона на основні, ну, на функції, на основні потоки запуску, і завжди в цій пам'яті є певна структура. Тобто вона всередині стека пам'ять не розділяється, так як вона в довільному об, об області комп'ютер не виділяє. Він виділяє її завжди послідовно і зчитує послідовно з цього стеку. Тобто він записує в стек щось і зчитує зі стека щось в, посл... в певній послідовності, не в довільному випадку. А в хіпі пам'ять таким чином створюється, що вона може бути в довільному місці записана і, в доміль... і, в... і довільним чином з того місця зчитана. Тобто в хіпі нема такого правила, що, ну, звичайно, там є певні свої правила, і ми їх сьогодні розглядати не будемо. Але а, сама суть, щоб ви розуміли, що чому стек і чому heap, що в хіпі, умовно кажучи, це така, такий garbage, така ділянка, де ми просто можемо записувати дані. А, там можуть і інші бути якісь дані, нас це не цікавить, ми будемо знати, де лише наші дані знаходяться. Може, вони в якісь, які, якось будуть послідовно записані один за одним, а можуть бути і непослідовно. Пам'ять же стека завжди структурована, завжди туди певна послідовність і, умовно кажучи, коли запускається процес, він коли проходить по цьому стеку, він виконує все послідовно одним за іншим. Ми зараз це прослідкуємо, як це відбувається.
<clears throat> Отож, давайте запустимо перший крок. Що відбувається на першому кроці? Коли ми зробили перший крок, ми бачимо, тут стрілочка перейшла до, до визначення наступної функції. А в ділянці з права у нас з'явилося ось що. У нас з'явилося frames і objects. Тобто у нас насправді фрейми — це, умовно можна так сказати, типу стеку, так? А object — це якісь об'єкти, які в хіпі там десь почали записуватися. Значить, у нас утворився глобальний фрейм, це глобальний стек, стек виклику наших змінних. Python, коли запустився, він прочитав першу функцію, її визначення, він, звичайно, її не запускав, але вже в стеку він якимсь чином записав назву нашої функції, тобто він вже про неї знає, ось вона, convert to minute, бачите, присвоїв якийсь їй ідентифікатор I D і десь в хіпі, тобто десь в якомусь місці, записав те взагалі, як ця функція повинна працювати. Тобто convert to minutes, ми бачимо object як якийсь певний об'єкт, до якого він потім буде звертатися для того, щоб провести деякі обчислення. Але в собі, в самому, ну, скажімо так, в самому стеку він прописав, що ось є такі, така функція, така зміна, скажімо так, так, до якої він тепер може звертатися. А другу він ще функцію поки що не визначив, бо ми ще йому цього не дали зробити. Для цього нам треба перейти на наступний крок. Крок третій. Після цього кроку третього наша інтерпретатор, ми бачимо тут дві стрілочки, зелена і червона. Червона — це де у нас а, знаходиться зараз, в якому, тобто ми якби перестрибнули вже вісімнадцятий рядочок і хочемо запустити, але ми ще тільки стаємо на початку. Ми ще не запустили наш вісімнадцятий рядок. А, тобто, по суті, це е, тільки початок запуску. Тобто, вважайте, що ми стоїмо перед seconds ом, інтерпретатор зупинили його перед тим, як прочитати цей seconds, він ще не спів, не встиг його прочитати, але все, що вище, він вже прочитав. А що вище? Все, що вище, це def, дві визначення функцій, дві, два, два definition, convert to minutes і convert to seconds. Він вже їх вичитав, прочитав, він знає, як вони працюють, і таким чином їх собі записав у стек, призначивши їх I D один і I D два. Все начебто логічно. В стеку він зробив змінні, ось вони ці дві змінні, а в хіпі він зробив посилання, де ці змінні зберігаються, тобто десь в стеку зберігається реалізація цих змін. Так? Тобто десь в стеку є область, в якій записані, як ці змінні йому реалізовувати. Так? В даному випадку так, це, це, це функція, там написана реалізація. Ми, ми бачимо, що I D A один — це функція. Якби була б якась зміна просто, то вона б символізувала якимось по-іншому. <clears throat> Інший тип даних. Так, ну йдемо далі. Тепер, дивіться, коли я зараз нажму Next, мій інтерпретатор повинен бути запустити оцей от рядочок із розрахунком вже, да, виконанням розрахунку. Якщо до цього було два просто визначення, то тепер йому треба виконати розрахунок. Давайте ми перейдемо на цей рядок і виконаємо його. Тобто стрілочка оця червона, вона показує цей рядок, який ми ще тільки починаємо виконувати, але ми ще його не виконали. Коли я його зараз нажму Next, повністю рядок буде виконаний рядок. Давайте ми пос... Але знову ж таки, це не відбудеться миттєво, це відбудеться покроково. Ми бачимо зараз, що відбувається перший крок. Рядок був запущений, і в цьому рядку сказано convert to seconds чотири. Тобто він повинен що? Зробити, перейти до нашої функції convert to seconds. Він, він вже знає, що ця функція є, вона в нього в пам'яті десь знаходиться. А при цьому ми йому передали туди число чотири. І наша червона стрілочка відразу вже побігла, бачимо, до цієї convert to seconds, хоче її виконувати. Ми зараз зупинилися і, і чекаємо, що вона ще чекала, да, нашої команди. Давайте подивимося, що в цей момент відбулося з нашою пам'яттю. Дивіться, convert to seconds, він знає, що існує така, ну, така функція, так? <clears throat> Ось він її викликає, цю функцію, бачимо. При цьому ми в цю функцію передали якесь число, локальну змінну всередині цієї функції. Ми бачимо, в цей момент він створив змінну, ще одну в стеку, так? Назвав її, ну, ми бачимо, це I D, це якби, умовно кажучи, адрес, де вона знаходиться. Ми бачимо, що це а, змінна, це просто змінна. Так? Вона в стеку а, знаходиться сама змінна, а в хіпі ось а, значення цієї змінної чотири. Тобто, тобто десь в хіпі записалося значення чотири. I D-шка, в неї е, трієчка, ну, зрозуміло, що це так для візуалізації так спеціально зроблено, там якесь буде здорове I D, попередній лекції ми це вже бачили, що там I D такі здорові числа. Це для простоти нам просто показують, як воно відбувається, щоб ми е, зрозуміли механізм сам. І ця зміна типу int. Так, якщо попередня була function, то ця зміна int. Це ось якесь число. Ось воно чотири, ось воно пам'ять. Це локальна зміна. <clears throat> В даному випадку зараз вона в стеку прописалася. Йдемо далі. Так як у нас тут великий коментар, він його пропускає, ігнорує і відразу переходить до виконання вже. Так як у нас тут є лише один рядок, у нас йде return, от він хоче його виконати. Ми тут ще стоїмо, що бачимо, нічого не змінилося. Дві, два I D-шні, дві перші функції ще, так вони в стеку висять. І ось, ось наша функція, яка хоче працювати. Вона поки що знає, що в неї є якісь години, так? І поки що ми чекаємо на команду, тобто, по суті, цей крок від початку ініціалізації до, до початку першого рядочка виконання ще ми нічого тут не зробили. Так? В пам'яті, пам, сама пам'ять не змінилася.
Ні стекова, ні хіпова. Але ми тут бачимо, давайте прокоментуємо. Зараз ми запустимо return, і return, перед тим, як щось повернути, він повинен буде виконати ось цю дію. Ось оце. В цій дії тут два, дві дії повинен виконати. Спочатку він повинен бути запустити ось цю функцію внутрішню, а потім, так, тільки давайте я не буду її виділяти, а потім він повинен результат цієї функції помножити на шістдесят. Значить, він повинен перед тим, як в return, спочатку запустити цю функцію. Convert to minute. Давайте запустимо її. Тепер ми бачимо, коли ми запускаємо convert to minute, convert to minute, ми бачимо цікаву річ. Convert to minute, ось вона, convert to minute, у нас запустилася. І num hour, num hour, ось ця сама зміна, ми туди її передали. А, по суті, оця зміна, яку ми тут передали в попередню функцію, вона тепер перекочувала, перейшла до наступної функції. І ми бачимо, ось ця функція тепер, оця сама зміна, вона перейшла по стеку в наступну функцію I D. І її в, в хіпі вона, по суті, не змінилася. В стеку вона провалилася, ну, якби пройшла далі. Так? А бачимо, що I D три так і залишилося. Тобто це якась зміна, яка передалася наступній функції. Давайте ми запустимо далі. <clears throat> Знову ж таки, ми перейшли до result. Так, тобто це коментар. Ще поки що result не було виконано, а зараз ми побачимо, що створиться зміна. Тобто зараз повинна створитися зміна, зміна ще одна. І ми бачимо, що дійсно, дивіться, створилася I D чотири, зміна result, вона дорівнює двісті сорок. Це локальна зміна всередині цієї функції. Ми, дивіться, звертаю увагу, що все, що всередині, ось воно, якби оцей відступ ми бачимо, тут є такий. Це означає, що воно всередині цієї функції створилося. Так, ну ми зараз бачимо, що у нас є тепер в convert to minutes дві локальні зміни. Перша num to hour, ну, num hours і result з двома I D-шками, які в хіпі десь знаходяться. І вони одночасно зараз знаходяться в пам'яті хіпа. Ці дві зміни. Значить, це наш result, уже виконання, це результат другої функції convert to minutes. Перейдемо далі. <clears throat> І тут ми що бачимо? Створюється return. Тобто, коли ми, ось дивіться, ми якби запустили, тут на, на, у нас така червона стрілочка, вона не перейшла ще далі, а вона тільки якби показує, що як ми виконали return, але ще з нього не вийшли, з цієї функції не вийшли, верніше. Тобто ми бачимо, що в цей момент в самому стеку створився return. I D-шка. Він якби забрав на себе собі результат, собі його забрав і перезаписався. Тобто створив, створилася якась така змінна типу return, да? Створилася змінна value return. І тепер вона посилається на двісті сорок. По суті, це те, що нам повинна функція наша віддати. Давайте ми зробимо далі. Наступний крок. Наступний, наступний крок показує ось що. Тепер моя двісті сорок перейшла от сюди, да? Вона була в... Давайте ми на крок назад.
<clears throat> Ми, ми бачимо, що зараз оця от функція convert to minutes, вона повинна повернути значення ось в цей, ось в цей рядочок. В цей момент наша функція вже нам не потрібна, і можна, в стеку можна зачистити всі, всі її локальні зміни, які тут вона результати поробила, так, локальні зміни, вона буде зачищена. Це, це якраз і відображається в стеку. Ми бачимо, що у нас вже з'явилося іще один return, але він вже відноситься до оцієї convert to seconds. В стеку бачимо, як, та як, як я ще казав, є певна послідовність, тобто ми заповнюємо стек і потім ми його виконуємо. Тобто ми його заповнили зверху вниз, і далі також по стеку послідовно його виконуємо. Ось дивіться. Так як у нас була оця функція, тепер е, комп'ютер що? Е, отримав результат, тепер він йде по стеку вгору, цю, цю функцію він тепер зі стеку видаляє. Він її видалив, і тепер у нас наступна функція. Так? Ми, він також повинен її зараз її виконати. виконати. Він отримав уже value, записав її в heap. Причому бачимо, що попередня, попередня двісті сорок, яка була в heap, так, вона кудись зникла. Чому, чому вона зникла? Бо вона нам вже не потрібна, а так званий garbage collector її видаляє. Тобто є в Python спеціальний інструмент, який називається прибиральник сміття. І він прибирає всі записи в heap, які вже нам не потрібні, які, на яких нема посилання. На, так як на T двісті сорок посилалася наша оця convert to minutes, її return посилався сюди, бачимо, I D-шка. Після того, як ми її виконали, цей return перейшов вже в функцію convert to seconds, туди перекочував, так, а ця функція була видалена, на двісті сорок вже у нас нічого не посилалося, він був затертий. Причому з'явилася нова зміна I D п'ять. Це value, це по суті return, який повинен зараз вернути оцю зміну. Тобто в момент часу, от це дуже швидко відбувається, але представте собі, що створюється якась така локальненька зміна value, туди записується оце число тисяча, чотирнадцять тисяч чотириста, так? І ця змінна від, існує якби в якийсь момент часу, коли вона в convert to seconds знаходиться, так? Convert to seconds якби на неї посилається, то, то якби він повинен вернути цю зміну назовні. Давайте ми тепер наступний рядок, і от наступний останній рядок, наша функція convert to seconds була виконана. Return повернула значення, і звертаю увагу, що в seconds два повернулася оця I D п'ять. По суті, ми тепер на неї посилаємося. Створена вона була всередині оцієї функції. Return її створила, оцю I D п'ять, цю змінну. А оця seconds два, тепер ми просто посилаємося на цю зміну. Тобто спочатку створюється в heap якась зміна, і потім зі стека ми посилаємося на цю зміну. Саме це тут і показано.
Саме тому і seconds два було створено не відразу. Дивіться, нам, коли на цьому рядку, давайте ми в якому рядку, на ось у цьому бачимо, у нас створилося дві зміни, як тільки я натиснув Next, у нас seconds два не було створено, тому що виконання виходить у нас справа наліво. Спочатку повинно виконатися значення, те, що знаходиться справа від дорівнює, і тільки потім створиться десь в пам'яті дані, і потім у нас створиться зміна, яка буде посилатися на ці дані. Дивіться, саме це тут ми і бачимо. Seconds два тепер посилається якби на цю зміну. Тобто в пам'яті десь існує значення, на яке посилається seconds два. Ну і зрозуміло, що тут вже е, програма повинна, повинна закінчитись насправді, і в нас повинно е, і видалитися наш фрейм, наш глобальний цей стек. Якби ми її завершили, так, якби, який, який би тут був вихід із системи, то звичайно зрозуміло, що програма була б завершена. Якщо у нас би тут був б якийсь би інший код, ми продовжили працювати би і далі би, і використовували вже б посилання на цю I D п'ять, якби ми тільки її можемо вже, тільки на неї можемо послатися на цей, на це значення. Всі проміжні значення, тобто всі оці локальні змінні, вони є локальними, так? Оце num, num hours, що тут у нас ще є, результати. Це все локальні зміни. Як тільки функція зупиняється, виконується свій, ну, тобто віддається результат, ми цю зміну з неї, від, якби сказати так, позбавляємося. Ми побачимо в подальшому, чому я на це звертаю увагу, тому що в подальшому ми побачимо, що будуть такі цікаві а, особливості роботи, в яких ми можемо ці зміни витягувати назовні і не, якби, вони не будуть знищені до певного моменту, поки ми, ну, це не забажаємо це зробити самостійно. А до певного моменту вони будуть існувати в певній області пам'яті. Так, пограйтеся з оцим от Python Tutor, з цією річчю, попрактикуйтеся з тим, як у вас працюють функції, щоб ви просто зрозуміли, куди що йде. Тут можна зробити edit this code і написати свій власний код, а не цей приклад розглядати, який тут є. Надіюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь обов'язково на канал і е, будуть нові відеоуроки.